Да, такого вою на такого воїна балатах давненько вже не було чутно. І він цей вій... ну, треба признатися чесно, він Тому що Росія давно не чувствовала такого уніження. Мало того, що її лучший друг оказався предателем, і ще й кидалой. Яке ти взагалі маєш право придлати Росії таке, ну, таке, що для Росії навіть хуже уніження? То, що ви їй предлагаєте, це ну це аморально, це недопустимо. Це ну, навіть як фізично для неї неприйнятно. У Вас вообще совести есть такие России предлагать? Госсекретарь Рубио: "США с нетерпением ждут ответа России на предложение перемирия с Украиной". Да-да-да, от Россия ж именно для того войну начинала, щоб сейчас з нетерпінням ответить на предложение мира. Да вони прямо всю жизнь мечтали з ким-то мирно посуществувати, особливо з нами, українцями, яких вони з таким удовольствием убивать полізли. І тут приходять такі котиліопольди з несподіваним пропозинням: "Ребята, давайте жить дружно, ілі в морду дати". Госсекретар США Рубільо попереддив о наслідствах у випадку відказу Росії від перемир'я. О, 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 о. О, о, оце вже більше схоже на той тон, який Росія лоучево сприймає і хорошо розуміє. Ти ілі чорт, ти ілі б успокоїшся зараз, блін, ілі і от у дивіться, це вже не Україна. Да. Тут таким-то інтелектуальним наїздом ти взагалі нічого не доб'єшся. Тут це ілі, ілі. Воно ну, должно звучати так, що, щоб одного, от одного такого цього ілі, щоб уже страшно стало. Тому це ілі, воно ну, більш важливе в розговорі з Росією, ніж той гопнічний тон, яким ви з нами говорили. Ну і що ж нам, от інтересно, просто предлагають в качестве ілі? Отказ России от предложения о 30-дневном перемирии на Украине красноречиво обозначит позицию страны. Такое заявление сделал госсекретарь США Марко Рубио, сообщает агентство Reuters. Если Россия скажет «нет», то очевидно, что нам придется все изучить и выяснить, каковы их истинные намерения. Я думаю, что если они откажутся, то это многое скажет нам об их целях и образе мышления, ответил дипломат. Нет, номер. Я думаю, ну они хоть как-то, хоть чуть-чуть до этого разговора. Предварительно підготувалися, а вони тільки збираються готуватися, коли ці ну, боліопитні гопники їх збриють. І якщо ви скажете ні, то тоді ми тоді ми ну, будемо сідати і зучати, тоді почнемо виясняти ваші намірення. А от просто цікаво, а які могли бути намірення у Росії, коли вона три роки тому з нами війну починала? Ну, наверняка благородні. Ну, це я так чисто як варіант, предлагаю. Ви ж ще цей вопрос не вивчали, так? Да? Потому тут найголовніше ну, не нахамити даже случайно, вполне вероятно хорошим людям, то нам можна хамити так в повен рот. А тут не факт. Сейчас не время угрожать России. Рубио воздержался от обещаний новых санкций после переговоров с Украиной. Госсекретарь США Марко Рубио воздержался от обещаний ввести новые санкции против Москвы после переговоров с Украиной. Он отметил, что сейчас не время угрожать России, но не стал уточнять, как поступит Вашингтон в случае отказа русских от перемирия. Так а за что санкции то? Ну что Россия такого поганого сделала? Вы смотрите, если уже так сильно чешется, вы лучше нам поугрожайте. Ограничьте нас чем-нибудь, заберите что-то у нас. Ми потерпимо. Ну, а якщо зовсім може боїтесь показатися некультурними людьми, то ви що у нас заберіть і віддайте їм? Ну, тим, чиї мотиви для вас ну, все ще як то непонятні. Трамп на переговорах по Україні обсуждаються і території, а не тільки перемир'я. О! А я ж задавав учора цей каверзний вопрос. Ви всі свідетелі, що там по територіальним уступкам? А добре, хоч у Трампа язик без костів, він всі козирі отак відкритими на стол всіх доложить. Кстати, якщо ви знаєте слово Трамп в переводі означає козирь, і от він вважає себе то таким козирним козырем, що він любого козирного туза отак смаху побити може, Только тут же не зрозуміло брать брати з колоди, или вот бой збрасувати, взагалі поки нічого не зрозуміло. Все взоры взори на Владимира Путина. Чем ответит Москва на хитрый жест США и Украины? Киев согласен на прекращение огня. Вашингтон возобновляет ему помощь. Москва безмолвствует. Притом Москва, вона ж всегда така смела была. В любом вопросе випросі без мила поперед батька в пекло лізла. А тут уже двоє суток реально сидять з язиками в жопах. Не знаю, що із себе скорчить жертву или крутого мачо. Ну, якщо Мачо, то, блін, то це ж придеться рота відкривати, а що то не дуже хочеться. Ну, желання побути Мачо, на якомусь етапі трошки побідило, і получився Мачо. Ну, Який тут такий, знаєте, іспуганий, принишклий. Куди ви мене привезли? Во що ви мене діли? Путин впервые посетил Курскую область после атак ВСУ. Президент прибыл в штаб российской группировки войск в Курской области, где заслушал доклад начальника генерального штаба вооруженных сил РФ генерала армии Валерия Герасимова. А что, одному-то Зеленскому в одеждах цвета хаки ходить? Путин? Тоже решил его покосплеить, показать, что он тоже военный? А что? І йому щас, ну, не до трендіжа з Трампом зайнят він, відповідати не може. І взагалі, вся ця ситуація з Курською областю, яка як то так ну різко загострилась, дуже швидко розкрутилась. Зараз ходить така конспірологічна версія, конспірологічна, да, що на самом деле всі вже давно там між собою все договорились. Да, і треба чисто формально так соблюсти якісь приліччя. Хоча, ну, з власної точки зору, на договірняк там, конечно, не похоже. Там Лупилово все ці дні йшло, ну, таке конкретне Лупилово. но з конспірологічною ще раз почну точки зорення, перед тим, як обозлити офігівших турбопатріотів яким-то согласієм на яке то перемир'є, надо, ну, продати їм якусь ярку перемогу, дати їм викричатися, бо потом же ж їм все одно рота затикати. Кремль. Россия не хочет забегать вперед в вопросе предложенного перемирия. Песков. Россия не хочет забегать вперед в вопросе предложенного перемирия. А, -а чего вы не хотите? Ну скажите сразу нет, если вы такие уже принципиальные. Зачем, я не понимаю, прикидаться дурачками и делать вид, что вы ви вообще не понимаете, про что у вас пытают. Вот вообще. И получился типа мачо, ну, ну такой, не только перепуганный, а еще и тупенький. Який вообще ну, не понимает, что ему предлагают в меню. Прошу вы. Кремль заявив, що від США подробності предположиння о перемірі. А зачем вам США? Вони вам що, що то нове, що то неожидане предложать. Ви, якщо не знаєте, спитайте в своїх упоротих патріотів. Вони вже давно все знають, вони вже другі сутки оруть караул граблять. Сенатор Косачев, любые договоренности по Украине будут на условиях Москвы. Любые договоренности по украинскому вопросу будут достигнуты на условиях, выдвинутых Москвой, а не Вашингтоном, заявил вице-спикер Совета Федерации Константин Косачев. Так он прокомментировал переговоры американской и украинской делегации, состоявшиеся в Саудовской Аравии. Ну так скажите Вашингтону, чтобы они там рано не радовались. Що ви два дні мовчки, якими то всратами ходите, то от розрішають отаким от, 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 от жовтню в інтернеті зливати і показувати, яка Москва непримірима і як вони ні на якісь сепаратні переговори не підуть. В Газдумі ответили на пропозицію США о повне прикращенні огня. Депутат Соболєв, Росія не піде на временне прикращення огня. Ну, от молодець, родив. Тепер напечатайте вот це все на бумажку, поставте печать, підпис і все, і гуляємо далі. Там желаючих під цим підписатися, там повний курник. Медведчук, Трамп не достигнет соглашения с Зеленским. О, здрасте! Всплыло говно после ледохода. Там уже закомпасировано, все. От твоего хозяина ответа ждут. И у тебя детская попытка перевести стрелки не работает работає злого совсем. Ваши там что? Военкор. Запад понял, что нахрапом нас не возьмешь. Военкор Александр Сладков отмечает, что президент России Владимир Путин сохраняет полное спокойствие, в то время как Трамп стремится продемонстрировать себя в качестве этакого мачо, альфа-самца международного масштаба и вершителя судеб всего мира. А, так а тут Трамп хиба в камуфляже таком по каким-то отдаленным штабам бегал. А, ну, то не, да, то не передайте ему, что попытка не впечатлила. Ну, придется таки отвечать. Вы воюете дальше? отбивши эту мерзкую попытку взять вас на храпом, хотя на храпом вас еще никто не брал. Но вы уже что-то всрались и пытаетесь хорохориться. Живо взю. Украина в кавычках согласилась на 30-дневную паузу в боевых действиях по просьбе США. Вашингтон возобновляет военную поддержку ВСУ. То есть еще раз прямо заявляет о своем участии в войне против России. Зачем эта пауза России не уточняется? Надеюсь, мы на это не согласимся. Ну нет, так нет, так и запишем. Бо то, що ви загналися як криси в угол, це всі вже давно замітили, в тому числі і самі криси. Що варіанту у вас там зовсім уже ніяких нема. Соглашатися це, ну це позор який то А не соглашатися, так це ще більшим позором може закінчитися. З Сіленки то вести серйозну війну вже тютю. Роман Сапаньков. Эти предложения – это вилка из двух плохих решений для России и двух хороших для США. Без каких-либо обещаний по целям СВО. Демилитаризация, денацификация, русский язык. Дальше новые санкции, в том числе против теневого флота, что может уже неприятно ударить по нам. Блокада Балтики и так далее. Трамп себя еще покажет. Байден покажется добрым дедушкой. А что так печально? Матч оказался не только тупым, а еще и сцикливым, да? Який сциклюв даже свою сцикливость проявить. Образ будущего. Нельзя ничего советовать Кремлю, но хочется посоветовать не идти на поводу логики Лондона. Ну, наверное, никто и не собирается. Просто эту логику надо проанализировать и не спешить. Встреча с Уиткофом ключевая. Ссориться с Трампом нельзя. Ну так не ссорьтесь. вин сам с вами поссорится. Ну или с нами, или с вами, и с нами. Ему один хрен вообще-то с кем ссорится. Но виноватым на всякий случай принято считать Лондон. Ну, чистый вариант. Да, і отут уже по оцим таким яким-то осторожним, войовничим заявам становиться вполне зрозуміло, що Росія согласиться. Я не оговорився. Так, да, Росія згоситься. Ну там поламається для відучі ще трошки і НО. І оцих но у неї буде до хрена і більше. Тобто, попутно вони вкинуть таку кучу і умов, условь, що по факту буде хуже, ніж би вони одразу не согласились. Ну, то вже не наш з вами клопіт буде. Та нехай сам Трамп уже з ними бодається, а ми можемо дозволити собі даже трошки, так знаєте, в стороні постояти і, і понаблюдати, Внимательно понаблюдати, щоб вони там слишком між собою не заігралися, і які-то ще там банкет за наш з вами щіт не організували. Ну, Поки так.